Так, розпочинаємо засідання земельної комісії. Відсутня Павлюк. Надаємо слово Віктору Марковичу.
Дякую. Два питання, шановні члени комісії. Так, почнемо з першого питання. Підготовлено рішення щодо надання дозволу на розроблення детального плану території. Коротко скажу, що це таке. Це в нас є об'єкт, ми вже раз його розглядали. Це Герої України та захисників України в межах вулиці. Але в даному випадку ми хочемо зробити більш все цікавіше, перспективніше, тому збільшили площу і хочемо розробити детальний план на цілий цей квартал. Основним напрямком це багатоквартирна забудова, торгово-розважальні та об'єкти ринкової інфраструктури орієнтовною площею 1,7 гектари. Це в районі автовокзалу.
Як воно так, якщо це? Отой об'єкт, який є, о, далі, куди йдемо?
За Ткачуком. За Ткачуком об'єкт.
Ні.
А по якій вулиці?
Теж.
Героїв, туди біля автопарку.
Колишня яка вулиця? Так зорієнтуємося. Як називалася?
Біля туалета. Так?
Героїв України, захисників України.
Тут з обмеженням цього. З обмеженням
Та де?
кладовища.
А, да. Я вибачаюся.
Угу.
Я попутав, да.
Це за Ткачуком, там, де ті всі курятники,
Угу.
Да, я вибачаюся.
заїзди, тимчасові
До лісу ближче, так?
Дивіться, я вибачаюсь, я попутав, бо тому що це обмежено вулицями захисників України, Героїв України, це колишня Гвардійська.
споруди за Ткачуком.
Це Гвардійська і Ткачук героїв,
То зараз там, да.
Угу.
і вся оця територія, там такі корчі, самобуди, то все, воно йде туди і проситься там
І під лісом воно було.
Поняли, поняли.
ще розмістити один багатоквартирний будинок з
Так. А там такі, ви
Всередині, так?
перспективою.
знаєте, там такі
Всередині, так?
Да.
бараки, бардак, що то.
Там
Всередині отак.
Так,
просто, якщо це вдасться,
Оце гвардійська,
всередині тих будинків.
це буде дуже красиво.
оце героїв, а тут того от
Угу.
Да.
Так.
гвардійська.
То не ваш об'єкт, як то кажуть, вибачаюся.
Добре, а багатоквартирні п'яти, так?
Буде до
Це вже...
Поверховий.
п'яти, напевне, буде площа.
Так, напевно, що буде до 5, бо це
Ткачука теж було до 5.
є свої...
Тоже Ткачук буде причетний?
Було до 5 Ткачука теж.
Ні, тут абсолютно
А скільки стало?
Інші інвестори?
Ні, дивіться, це буде ділянка виставлятися, сформується детальний план, затвердиться.
А,
Тоді формується ділянка і буде виставлятися, і буде, хто буде будувати та буде брати участь в торгах.
пропозиції свої.
Тобто це не буде, що ми робимо якомусь конкретному зараз цьому.
Угу.
все буде чітко згідно чинного законодавства,
Так, то все буде через...
Нема.
так
Тобто
Це є зараз нічия,
як зараз.
виход з ситуації.
нічия.
Да.
Ви господар ситуації і будете шукати потім, хто
Ми просто хочемо розробити на цей квартал, зробити можливості це робити. Далі буде шукатися, хто це буде
Щоб було, щоб це.
Дай Боже.
робити, як.
Зараз вже два, ще ми тільки викинули на проект, і вже два є, що можуть брати участь, вже питалися там,
можуть вкласти гроші.
Є вже зацікавлені особи, все.
зацікавлені особи.
Ну, це приведе цю територію в порядок. Ви самі знаєте, яка там ситуація.
Це вже добре. Це вже добре.
Це там Бог знати що.
Забудова це завжди.
Та територія в порядок не приведеться.
Так.
Коли ми побудуємо ще один багатоквартирний будинок, ця існуюча каналізація, вона ніколи не витримає цього нагрузки.
Каналізація не витримає.
Ну, це вже інше питання, Йосипович, це вже, як то кажуть, інженерні комунікації, вони будуть розроблятися далі.
Ні, ну вони ні, почекай, чекай, це не інше питання, це питання і треба включити в ЦВО.
Воно зараз, Йосипович, воно зараз цього тут абсолютно не грає роль, бо тому що це
Ні, то буде потім забудовник, то питання забудовника потім.
Я про зараз не говорю, я в дальнішому треба розуміти, що воно не витримає.
розроблення тут зараз буде.
Бо той з деякими нюансами і той будувався будинок.
Питань нема, звичайно.
А як?
Там дуже скандали були.
І проблеми були. І є.
Угу.
Були проблеми, але на даний момент живуть люди, все гарно,
І задоволені.
І задоволені.
всі задоволені, і, як казали, люди кричали, нічого
Так.
Чекай, чекай, Вітя.
не зруйнувалося, все.
Люди живуть там хорошо, всі задоволені, всі. Ну ти далі двигайся, на ті курятники. З тих курятників.
То ми за ті курятники і говоримо.
Ні, то двохповерхові я маю в виду.
А, що це?
Двохповерхові.
Ну, це не курятники, нормальні будівлі.
Да, те що є. Це времена Очаковських і покорення Крима.
Та де, люди вас, я не знаю, як би сказали на них.
Так, нам треба по цей.
Так, голосуємо. Голосуємо. Все, вже всі питання.
Так, звичайно.
Питань немає більше. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Слідуюче.
Слідуюче питання — це надійшла заява від громадянки Сенчук Ліни Ігорівни. Вона просить надати дозвіл на розробку детального плану території. Це для детального плану садибної житлової забудови на земельній ділянці кадастровий номер. Дана земельна ділянка знаходиться в її приватній власності. Дана земельна ділянка для сільського господарства, землі сільськогосподарського призначення. Але оскільки вона попадає в межах села Бугаївка, є пропозиція надати їй дозвіл розробити детальний план, перевести її на цільове призначення для будівництва садибного будинку.
А де воно?
Якщо їхати на Рівне, поворот на Бугаївку з траси. Там він вже замовчує, там може знаєте, заправка і потім його ділянка.
Там, дивіться, там йде забудова, все є, тільки просто в них там город.
Її ділянка.
І город вона хоче перевести під житлове будівництво. Оцим детальним планом території ми дамо їй таку можливість. Перечень немає в зв'язку з тим, що дана ділянка знаходиться в межах населеного пункту села Бугаївка.
Якби вона знаходилася поза межами, ми не могли б їй надати такий дозвіл.
Ну, ще площу, скільки? Гектар, 10 соток.
Яке там 20...
Площа? Площа там щось 10 сотих, чи бо тут не зазначена площа документа.
Така як забудова.
То це практично біля ресторану цього комплексу.
Ні, це перед з'їздом на Бугаївку.
А, перед.
Перед з'їздом.
Дивіться, я скажу напроти, це Лада.
Угу.
Це напроти Лади, якщо з Бугаївки.
Лада, це напроти Лади, з протилежної сторони.
На ту сторону, ага.
Так. Лада зліва, якщо ви в'їхали в Бугаївку, зліва, то справа.
Там зарослі якісь біля траси.
Там же, ні, там же є забудова, все, от, наприклад,
Так.
Ну, зрозуміло.
там збудована хата, да, а тут її просто город.
Угу.
Тобто, можна сказати, це продовження забудови, але в неї так склалося, що це город.
Добре.
Так, немає запитань? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наталія Васильівна.
Так, земельні питання. Маємо 19 земельних питань. Перше питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бурмай Ніні Миколаївні. Ми тільки затверджуємо документацію на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства в селі Гаї Лев'ятинське, 59 соток. Є рішення старе про передачу у власність.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Покотило Володимиру Микитовичу. Теж тільки затверджуємо технічну документацію на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Немирівка, площа ділянки 25 соток.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Проказюку Володимиру Денисовичу.
Вас відпустити?
Теж тільки затверджуємо документацію Проказюку в селі Дружба для ведення особистого селянського господарства, площа 05345 га, 53 сотки.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Припиняємо дію договору оренди земельної ділянки 725 метрів квадратних. Ділянка для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в зв'язку з набуттям іншою особою права власності на житловий будинок. Продали будинок і припиняємо дію договору оренди під тим будинком.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Бурмай Ніні Миколаївні. Затверджуємо документацію та передаємо у власність земельну ділянку площею 25 соток по вулиці Гранична, 6В в селі Гаї Лев'ятинське для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Вахрушеву Олександру Володимировичу. Затверджуємо документацію, передаємо у власність земельну ділянку площею 776 метрів квадратних для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Лісова, 11А в місті Радивилів.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження та під житловим будинком.
Це біля дому, так? Да?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність Вінничук Тетяні Володимирівні та Проказюку Володимиру Денисовичу. Затверджуємо документацію, передаємо спільну часткову власність двом громадянам для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шкільна, 35 в селі Дружба. 1044 метри квадратних, 10 соток.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність Жмур Ганні Іванівні. Затверджуємо документацію, передаємо у власність земельну ділянку Жмур Ганні Іванівні, площа ділянки 1860 метрів квадратних для обслуговування житлового будинку по вулиці Стрижака, 69А в селі Опарипси.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження документації та передачу власність земельної ділянки Козик Марії Олексіївні. Затверджуємо документацію, передаємо власність земельну ділянку площею 1276 метрів квадратних для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Лісова, 4 в селі Лев'ятин.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Кравцю Петру Миколайовичу. Затверджуємо документацію, передаємо власність ділянку по вулиці Шевченка, 113 в селі Бугаївка, 25 соток для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації та передачу у власність земельної ділянки Потяк Катерині Миколаївні. Затверджуємо документацію, передаємо у власність земельну ділянку площею 25 соток для обслуговування житлового будинку по вулиці Шевченка, 33В в селі Гаї Лев'ятинське.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність Тригубі Ганні Юхимівні. Затверджуємо документацію, передаємо у власність земельну ділянку площею 25 соток для обслуговування житлового будинку по вулиці Почаївська, 36 в селі Підзамче.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Надаємо управлінню дозвіл на розроблення документації інвентаризації земельної ділянки земель водного фонду для рибогосподарських потреб орієнтовною площею 1 гектар за межами населеного пункту села Опарипси на території Радивилівської міської ради.
Бугаївка.
Це біля Опарипсів у нас там за ставком новим є Водний об'єкт. Ми проводили обстеження водних об'єктів, виявили, що без документів користуються, тому ні.
Біля дороги?
Тут біля дороги ставок, а то за ставком там
Ставок. Там ще є водний об'єкт.
є
А, то того, цього, Харченка.
того. Так. Починаємо робити документи на цей водний об'єкт.
Немає запитань більше? Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення.
А я вибачаюся, що ми по ньому?
Ми інвентаризуємо ділянку, потім будемо в оренду йому
А.
Зараз досліджують, що там.
передавати. Ми вже дослідили.
Да, глибина треба.
Так, ми дослідили, даємо дозвіл на інвентаризацію і на розроблення паспорта водного об'єкта.
Глибина треба.
Після того будемо включати на аукціон. Думаю, він буде брати участь, бо інше ми не можемо зробити, це вільна ділянка.
Він пустив вас на ту територію.
Ми самі зайшли, але вона загороджена, ну, з проблемами та територія. Та каже, що роками щось ніхто не звертався, щось почали звертатися. <laughs> Так, голосували вже?
Ну, голосували.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Надаємо дозвіл Ісків Марії Іванівні на розроблення проекту відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, орієнтовна площа 1,1 гектара по вулиці Четвертного 8Б в селі Підлипки. Це господарський двір, на ньому має об'єкт нерухомого майна у приватній власності. Це Ісків Марія.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Даємо згоду на поділ і дозвіл на розроблення документації на земельну ділянку площею 47 гектарів, 47 72 81. Це наші землі промисловості. Це що у нас велика ділянка площею 47 гектарів.
То там.
Так, на Кременецька в кінці.
Туди.
Так.
За газом, за переїздом.
Це
В сторону лісництва.
Там, де комбікормовий завод напроти.
комбікормовий, напроти комбікормового заводу, так.
Старий.
Старий, старий.
Там, де городи?
Так.
Так, старий.
Ми вже давно розробляли детальні плани, проєктували промзону та під
Промзона.
Та то вже було мови за нього скільки колись, що там.
промисловість.
І що, вона зараз йде в промзону чи як іде?
Воно вже переведено в промзону. Ми шукали вже на аукціон, виставляли 47 гектарів.
Промзону, да? Інвесторів, так? Да?
Учасники не з'явилися, щоб взяти участь, тому вирішили зробити поділ. Є бажаючі, які можуть взяти там до 10 гектарів, то хоча б 10 гектарів зараз почати і передати в оренду.
А тоді потім, як ви знайдеться інвестор такий, що хоче розширити, де ми візьмемо площу?
І побудувати цементний завод.
А як не знайдеться? А як не знайдеться, ви розумієте, що це вона стоїть, і це 10 гектарів, це в бюджет нормальні гроші.
Ні, це я розумію, що нормальні гроші, але ми не будемо мати робочих місць, якщо ми втратимо таку територію.
Ні, то ми ж зараз не віддаємо її ми в оренду, і якщо буде будуватися, будемо бачити, що будується, скільки буде робочих місць і так далі, розумієте? Це ж не на викуп ділянка піде, потім піде на оренду. Ну і
Ну, потім, якщо на оренду ні, то тільки треба потім конкретно інвестора і давати, і щоб він захистив свій бізнес-план, захистив і сказав, що він буде мати, що.
потім ми будемо бачити, хто зайде. Так.
Тому що це все, знаєте, зараз теперішній час вірити комусь, що заходить. Я вже бачив, як в лаптях заходили сюди і казали, що вони будуть тут строїти великий комбінат.
А як ще раз питання стоїть, то що зараз робимо?
На поділ ділянки 47 гектарів на поділ.
Ділиться ділянка.
Ділиться 10 гектарів і остальна.
Так, так.
Вона була суцільна, ділиться.
10 і 37.
Так.
Тобто на тих 10 реально можна знайти хтось
Я не...
Вже
Є
там, а там
є кандидати
кандидат.
ті, то в проект, ну, майбутнє.
на 10, так. І це буде на аукціон, навіть потім вона поділиться, тих 10 буде на аукціон, і на аукціоні буде декілька учасників брати участь в тому аукціоні. Це не під одну людину буде робитися.
Немає більше запитань? Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про внесення змін
Не одноголосно, ні.
Один проти.
до рішення міської ради.
Чекайте, чекайте, чекайте. Ви проти чи ви?
Так.
Ви проти.
Утримався.
То від 26? Чи 27 яке тут?
28. Ой, 27, 27.
27.
Коли у нас буде великий проєкт, тоді ми можемо
Один. Ви утримались.
Угу.
великого запросити. Коли у нас буде то біліберда, то ми будемо сюди.
Ну, 37 гектарів то теж немало.
Про внесення змін до рішення міської ради від 2 липня 2025 року номер 2172. Ми вносимо зміни в рішення в площі. Надавали дозвіл на розроблення проекту землеустрою власникам нерухомого майна Забрідній Анастасії та Ковалю Богдану. Але по факту, як сформована ділянка, треба додати майже 300 квадратів. То ми додаємо до рішення 300 квадратів. Давали дозвіл на 9 соток, зараз на 11.
Алло, кажуть, що ти біля школи.
11. Вулиця Почаївська, 9. Оранта. Чи як там? Не Оранта.
Колишній Райфайзенбанк
А,
Банк Аваль.
Аваль.
Оронта, ну.
Так.
Голосуємо.
А там викуплено, так?
Так, вже
Да?
Вже викуплене.
викуплена, так.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду.
Звернулися Ukraine Tower Company щодо надання такого дозволу на земельну ділянку площею 390 метрів квадратних в селі Копані. Там ми вже давали дозвіл і сформували ділянку. Треба змістити ділянку там десь на 10 метрів, по обмеженнях воно не підходить. І даємо дозвіл на те, щоб змістити ділянку.
Це ті, да?
Це вишка. Угу.
Вишка. А що вони взагалі там зробили?
Копані.
От вони взяли, вже побудували там.
Вони вишку побудували вже. Так, вже поставили. Але зараз треба змістити, щоб все по-правильному було, ділянку змістити.
Ви вже завершуєте?
Так.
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 Почекаємо вас там, бо там немає людей, всі будуть на сесію.
Завершуємо вже.
Добре.
Завершуємо вже.
Голосуємо, хто за.
То Вася переходить туди.
Одноголосно.
Про дозвіл на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення звернулася Василюк Людмила Михайлівна щодо викупу земельної ділянки 8 метрів квадратних, вулиця Четвертного, 5З, в місті Радивилів.
Людка.
Так. Даємо дозвіл на експертну оцінку.
Я за.
Не знаю.
Голосуємо, хто за. Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки в постійне користування ОСББ Германа. Даємо дозвіл на розроблення документації на земельну ділянку, яка буде передана пізніше в постійне користування для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку, орієнтовна площа 35 соток по вулиці Германа Жуковського. Це за парком там біля прокуратури.
Голосуємо, хто за. Одноголосно. Дякую всім за співпрацю.
Дякую.